Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному. Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про дитячий садочок. До речі, а ви знаєте, що дитячий садочок називається так, тому що в садку дуже багато дітей, неначе дерев у садочку. Наш дитячий садочок називається Мальва. Дитячий садок – місце дивне, тут дітки самі, без мам, тат, навіть бабусь. Проте малята чистенькі, нагодовані, доглянуті і ніколи не сидять без діла. У дитсадку дуже багато приміщень. Кімната, де діти граються та навчаються, називається групова кімната. Ось така. Кімната, де дітки сплять, називається спальня. А це наша роздягальня. Це приміщення, тут дітки танцюють та співають, називається музична зала. Місце, де дітки граються під час прогулянки, називається ігровий майданчик. Згадали, діти? Малята, це кабінет медичної сестри. Згадали, де вам лікували синці та подряпини? А тепер давайте згадаємо добрих працівників-чарівників та їх професії. Дитячим садочком керує директор. Грається з малятами вихователь. Вихователь не впорається сама без помічника, тому разом з вихователем про дітей піклується дбайлива та спритна няня, або ще її називають помічником вихователя. Проводить музичні заняття музичний керівник. Вчить бути рухливими, спортивними та здоровими інструктор з фізичної культури. Лікує малюків синці та подряпини медична сестра. Пере постільну білизну та рушники праля. Діти, а давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Кому які предмети потрібно для роботи». Подивіться уважно. Олівці, книжки, фарби, зошити, іграшки кому необхідні? Правильно, вихователю. Працює зі шваброю, ганчіркою та віником. Правильно, помічник вихователя. А кому потрібен термометр, ліки? Звичайно, медичній сестрі. Пральний порошок, праска та пральна машинка. Звісно, малята, пралі. Молодці, малята, ви впорались.